Беремо гарбуз, скільки маємо, і перемелюємо на блендері. Ми робимо дві страви – котлетки і супчик. До фаршу також, скільки маємо, додаємо смажену цибулину, сіль, перець, мускатний горіх або улюблені спеції за смаком, одне яйце і в залежності, скільки ви взяли фаршу, одну, дві або три столові ложки пюре гарбузового. Перемішуємо. У нас ще залишилось пюре, ми додаємо водички і ставимо варитись супчик на вогонь. Котлетки ми смажимо на невеликій кількості олії, тому що гарбуз соковитий, пустить сік і вони будуть тушкуватися в своєму соку. Коли закипів супчик, ми солимо, перчимо за смаком і варимо ще десять хвилин. Якщо ви не є веганом, в кінці можна додати вершки. І маємо дві страви корисні – котлетки і супчик. До речі, чоловікам для підтримання чоловічої сили треба їсти гарбуз і кабачки щодня. Смачного!